Привіт, малята, хлопчики і дівчата! Я вас знову рада бачити у себе в гостях на музичному занятті. Сьогодні ми з вами будемо, знаєте, що робити? Артикуляційну вправу ми будемо з вами танцювати і будемо грати. Тож часу не гаймо і заняття починаємо. І починаємо ми з того, що будемо з вами вітатися. Звичайно, ми будемо з вами вітатися, але сьогодні будемо трохи швидше вітатися. І, будь ласка, виконуйте рухи самостійно, ви вже їх знаєте, я буду грати, ви будете самостійно робити. Добре? Добре. Домовились. Добрий день, добрий день, добрий день, долоньки. Добрий день, добрий день, добрий день, долоньки. Плесь, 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 плещуть долоньки. Плесь, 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 добрий день, долоньки. Так, тепер ніжки, пам'ятаєте? Молодці. Добрий день, добрий день, добрий день вам ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день вам ніжки. Туп, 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 добрий день вам ніжки. Туп, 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 добрий день вам ніжки. Молодці. А пам'ятаєте на щічки, так? Щічки. Добрий день, а потім а, а. Молодці, самостійно. Добрий день, добрий день, добрий день вам щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам щічки. Ах, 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 добрий день вам щічки. Ах, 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 добрий день вам щічки. Молодці, а тепер губки. А потім робимо цьом-цьом. Добрий день, добрий день, добрий день вам губки. Добрий день, добрий день, добрий день вам губки. Муа, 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 муа. Добрий день вам губки. Муа, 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 муа. Добрий день вам губки. А зубки пам'ятаєте, як ми з вами показуємо? Пам'ятаєте? Ой, молодці! Прибігли пальчики до всіх пальчиків. Добрий день, добрий день, добрий день вам зубки. Добрий день, добрий день, добрий день вам зубки. Ам, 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 добрий день вам зубки. Ам, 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 ав. Добрий день вам, зубки. Ой, молодці! Носик, носик, носик. О, добрий день, добрий день, добрий день, носик. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Добре, зараз я буду вітати з вами. Ви мені будете відповідати. Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, Світлана Селіна. Добрий день, добрий день, добрий день, Світлана Селіна. Ай, молодці! Привіт! Які ви молодці! Привіт, привіт, звичайно. Ми з вами будемо виконувати зараз артикуляційну вправу. Будьте, будь ласка, уважними. Весна, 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 приїхала весна, і посмішку, і трубочку усім нам привезла. Весна, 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 приїхала весна, і голочку, і голочку усім нам привезла. Весна, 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 приїхала весна, годинник нам, годинник нам усім нам привезла. Весна, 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 приїхала весна, і хом'яка, і хом'яка усім нам привезла.
Весна, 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 приїхала весна. <coughs> Машинку нам, машинку нам, усім нам привезла. О, які ви молодці. Молодці. Дуже гарно, що нам до нас приїхала, завітала весна і привезла нам <coughs> артикуляційні вправи. А ще нам весна привезла гарний таночок. Чок, чок та й чок, пам'ятаєте? Ми з вами його вже виконували багато-багато разів. І ви вже його знаєте, цей таночок. І я думаю, що ми з вами із задоволенням його потанцюємо ще раз. <coughs> Пробачте. Чок-танчок танцюють діти, виставляють каблучок. Чок-танчок танцюють діти, виставляють каблучок. Закружляли наші діти, веселіш, веселіш. Закружляли наші діти, все скоріш, все скоріш. Туп-та-туп-тупочуть діти, туп-та-туп, супер клас. Туп-та-туп-тупочуть діти, ой, як весело у нас. Закружляли наші діти, все скоріш, все скоріш. Закружляли наші діти, веселіш, веселіш.
Чок-тачок танцюють діти, присідають всі нараз. Чок-тайчок танцюють діти, ой, як весело у нас. Закружляли наші діти, все скоріш, все скоріш. Закружляли наші діти, веселіш, веселіш. Чок-тайчок танцюють діти, виставляють каблучок. Чок-тайчок танцюють діти, виставляють каблучок. Закружляли наші діти, все скоріш, все скоріш. Закружляли наші діти, веселіш, веселіш. Молодці, малята! Ми з вами гарно потанцювали цей таночок. І зараз ми з вами пограємо в ту гру, яку грали на минулому занятті. А ми з вами грали в гру, яка називається «Кого зустріла співаночка?». <clears throat> Всі готові грати? Давайте пригадаємо, кого могла зустріти співаночка. Так, зайчика. Як ми зайчика будемо показувати? Правильно, будемо стрибати. Кого ще? Лисичку. Лисичка ходить, хвостиком крутить. Ще кого? Ведмедя. Так, ведмедя. І ще кого? Вовка. Вовк теж у нас підкрадається. Зубами так. Хм. Підкрадається вовк. Так, пригадали? Всі герої пригадали. Тепер слухаємо уважно. Хто це? Правильно, ведмідь. Стрибаємо. Лисичка. Вовк.
Лисичка. Лікоть працює, не забуваємо про це. Лисичку показуємо, попою крутимо, молодці. Ритмічко. Хвостиком покрутили попою ще раз.
Молодці, малята! Ви виконали всі вправи бездоганно. Браво! Браво, браво! Поплещите всі. Поплещте, поплещте, молодці. <clears throat> Отже, ми з вами і грали, і співали, і танцювали, і виконували, виконували з вами <clears throat> артикуляційну вправу. Але наш час, на жаль, вже закінчився, ми з вами прощаємося. І, як завжди, в кінці ми будемо з вами співати нашу пісню. Для цього треба приготувати свої пальчики. Приготували? Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. І наступна рука. Привіт. Так? Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Молодці. А тепер обома руками. Давайте повільно, але щоб дуже добре, гарно вийшло у нас. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення! Молодці! Великі мої розумашечки. До побачення! До наступної зустрічі!